Привіт, малята! Я листочок-пустунець. Нарешті настала моя улюблена пора року. Хочете дізнатись, яка? Тоді відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Правильно, восени. Я дуже люблю осінь, тому що листочки стають такими яскравими та різнокольоровими. Осінь буває різна. Вона, як і всі інші пори року, має 3 місяці – вересень, жовтень і листопад. Вересень – це рання осінь. Дні ще залишаються теплими, але уже не такими жаркими, як влітку. Більшість дерев стоять зелені, але деінде починає жовтіти листя, а перелітні пташки уже збираються у зграї задля того, щоб відлетіти у вирій. Наступний місяць – жовтень, це золота осінь. Вона так і називається, тому що майже усі листочки на деревах та кущах стають жовтими, помаранчевими, червоними. Лише хвойні дерева, такі як ялинки та сосни, залишаються зелені. Сонечко опускається все нижче і нижче, і через це погода стає значно холоднішою. Птахи уже відлітають у вирій, а комашки ховаються і засинають. Листопад – останній місяць осені. Це пізня осінь. З дерев уже впало майже все листячко. В листопаді дні стають коротшими, погода частіше буває похмурою, дощовою та прохолодною. Погляньте у віконечко, яка зараз осінь? Рання, золота чи пізня? Осінь – щедра пора року, її так називають, тому що восени достигають овочі і фрукти, горіхи та гриби, люди збирають урожай, а тваринки готують запаси на зиму. Давайте ми з вами вивчимо віршик про дари осені. Слідкуйте за картинками-підказками і повторюйте за мною. Дари осені, автор Галина Шевчук.
Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хуткенько заховала в теремок. Давайте спробуємо повторити ще раз. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хуткенько заховала в теремок. Дітки, спробуйте вивчити віршик, розповісти його на відео та відправити мені. Я із задоволенням вас послухаю. До нових зустрічей!